Друзі, всім привіт! Ну що, сьогодні у нас 23 березня 2024 року. Вийшов тут у ожині подивитись, повигрібатись, як то кажуть. І подивився, у мене ще тут залишилось на залишку 5 саджанців ожини. Ось отак вони виглядають. Дивіться, ось обрізані, все. Ось, все файно, все чудово. Я думав, що тут уже нема нічого, але ще все як має бути, як то кажуть, найдемо. Ось бачите, ще також прикопане. Ну і коротше, 5 штучок я нарахував. Кому буде потрібно, звертайтесь, вирішимо це питання. Ціна питання 50 гривень саджанець. Мій номер телефону 066 39 62 064, або пишіть в особисті, або в приват повідомлення на Facebook, вибачаюсь, або на Viber. Так що якось так. Такі справи. <clears throat> Сьогодні у нас вітряно, але нічого, будемо потихеньку, помаленьку прибирати. Ще хочу також пару деревець досадити. А там подивимось, повинні нам привезти деревця із міста Герой Охтирка на наступну п'ятницю. Так що будемо дивитись, можливо, ще посаджу пару груш та пару яблук. Яблунь, вибачаюсь. Так що, друзі, такі справи. Ну що, бажаю вам, вашим рідним, вашим близьким, у ваші домівки, вашим друзям, вашим знайомим. Саме головне — це перемоги, мирного неба, міцного здоров'я. З допомогою наших захисників, наших енергетиків, комунальників, волонтерів, лікарів, все в нас буде Україна. Ми переможемо ту нечисть і будемо працювати на нашій українській богом даній землі. Невкритий виноград ще не плаче, ще немає ніде нічого, толком сокоруху немає, тому що зранку тепло, вночі ще прохолодно. Ще земля не особо так прогрівається. А з завтрашнього дня там на пару днів дощі та ще й сніжок передають. Можливо, буде дощ із снігом. Так що якось так. Будьте здорові, друзі, не хворійте, все буде Україна.